Складним і в якомусь сенсі затяжним став дві тисячі двадцять третій рік не лише для черкащан, а й переселенців, які вимушено покинули домівки у двадцять другому. Торік перед ними поставило завдання адаптуватись і знайти себе на новому місці. Героїня наступного сюжету знайшла шляхи заземлитись і набратися сил у Черкасах.
Була освітянкою, працювала на держслужбі, займалася організацією культурно-мистецьких заходів, освітніх заходів. Певний час працювала в журналістиці, зокрема по військовій тематиці. Займалася бізнесом, тобто, в принципі, багато чим.
Це лише частина того, що довелось полишити в рідному Краматорську через повномасштабне вторгнення, розповідає культурологиня Віра Шелест. Два роки переселенка з дітьми живе в Черкасах. Майже відразу після приїзду зайнялася евакуацією картин, що залишились у майстернях багатьох художників Донеччини. У цьому їй допомагали підприємці й волонтери.
Краматорський бізнес, коли вивозив свої виробництва, в тому числі вивозив і роботи художників, наприклад, Володимир Сергієнко вивозив роботи В'ячеслава Гутирі. Ми з Наталією Корецькою вивозили роботи таких художників, як Артур Новіков, і це художник з Краматорська, який зараз служить З С У, і його виставка, до речі, триває зараз в Черкасах, тому, скажімо так, користуючись нагодою, запрошую. А також Ольга Сабадін, Денис Адушкін, ну і багатьох інших художників по кілька картин.
дві тисячі двадцять третій пані Віра вважає роком перепочинку, своєрідної павзи. Ми видихнули, оговтались і зрозуміли, що війна надовго, тому доведеться навчитись із цим жити.
Ну ти ж не перестанеш жити, тому що у тебе переламана рука. А навіть якщо ти втратив кінцівку, ти не перестав жити. Ти маєш цим жити, ти просто маєш навчитись жити з цим. І от мені здається, що в двадцять третьому році ми навчилися жити з нашими переламаними кінцівками, з нашими десь там відрізаними, да, там шматочками шкіри, а ми дуже порізані, дуже оголені. І кожне місто, насправді, знищене там на Сході, ну це вавка на тілі України, але з цим теж треба вміти жити. І я вважаю, що ми справляємося.
Особисто для пані Віри рік виявився переломним, а вдома, куди їздила не так часто, як хотілося би, на подив тішили навіть дрібниці.
Продовжуючи займатися з одного боку культурно-мистецькою діяльністю, тобто промоцією мистецтва, я для себе шукала спосіб заземлитися, тобто займатися чимось дуже таким людським, да, дуже таким земним, з мінімум якихось фантазійних елементів. Тому я додала ще один бізнес, це пов'язаний з масажем і косметологією. Але якби мистецьке воно ж нікуди не дівається, тому працюю і тут. Навіть включені ліхтарі, які нещодавно включили, тепер вже немає оцієї темноти, яка опускається на Донеччину, на Краматорськ з початком ночі. Навіть це така маленька, але, знаєте, перемога. Тобто освітленість наших вулиць.
На десятому році російсько-української війни упередження про жителів різних регіонів досі заважають комусь прийняти нових мешканців, а комусь адаптуватись. Мова стереотипів, за поясненням пані Віри, найлегший шлях пережити травматичний досвід.
Травма у нас зараз абсолютно у всіх, Хтось втрачає рідних, хтось боїться потрапити на війну, уникає мобілізації. Це теж насправді травма страху. Для когось, хто не знає, наскільки багато чоловіків зі Сходу пішли добровольцями захищати свій світ і свою країну, вони бачать тільки чоловіків, які не пішли. І для них є стереотип про те, що наші воюють, а ці залишаються в тилу. Тому цих стереотипів насправді багато, і поки ми не почнемо діалог, вони будуть залишатися.
Лише будуючи діалог, дізнаючись про рани і страхи одне одного, ми зможемо нарешті подолати суперечності. Адже жителі півночі, півдня, заходу, сходу і центру України – всі українці.
Діалог, розмова, спілкування, донесення своєї позиції, ну я вважаю, це єдині ліки, якими насправді ми можемо вилікувати оці, скажімо, язви такі от нашого суспільства. Діалог наступає там, там, де є пристрасть. А пристрасть, вона, я вважаю, неможлива і без того, щоб різко поговорити, навести свої аргументи. Можливо, в якійсь, якійсь мірі, знаєте, навіть поскуптися, але я маю на увазі не фізично, да, а так от емоційно, словесно, для того, щоб бути почутими і для того, щоб достукатись один до одного. Там, де є волонтерські ініціативи, там збираються і переселенці, і місцеві, і там вони вже один одному не скажуть, що ти там не такий українець. Там, де ми приходимо на якісь мистецькі події, які представляють хоч наших художників, хоч місцевих художників, ми там говоримо, і це мова діалогу. Коли ми приходимо на виставу, ми бачимо позицію митців, і це теж мова діалогу.
Зокрема, уже в дві тисячі двадцять четвертому маємо ще одне важливе завдання – прийняти і допомогти тим, хто повертатиметься з поля бою, зробити наших захисників і захисниць видимими, і з якими б травмами вони не були.
Зберегти гідність воїнів, які прийдуть з війни, розумієте, це дуже важливо. Не виключити їх з соціуму, не зробити вигляд, що їх немає. Знаєте, не стати совком, який, стидаючись ветеранів, да, які залишились без рук, без ніг, просто їх сховали подалі, там психіатричні клініки, санаторії і так далі, і, по суті, знищили їх таким чином. Ми не маємо стати державою, яка таким чином робить з нашими захисниками. Правильний вибір зараз, да, це створити гуманні міста, в яких кожних людей, навіть маломобільних категорій, буде почуватись абсолютно рівноцінним і не виключеним з соціуму. Щоб людина з інвалідністю не спотикалася через бордюри надто високі, щоб вона могла зайти в транспорт, щоб вона могла скористатися вбиральнею або ліфтом. Це теж війна насправді за гідність.
Якщо у вас виникло питання, з чого почати, почніть новий рік із маленької дрібнички від себе. Сплетіть маскувальну сітку, закиньте десять гривень на екіпірування бійців чи відстійте встановлення пандусу до магазину, будинку чи лікарні. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».